Hey, pretty baby, am I in your way?
Всім привіт! Ну що, сьогодні неділя, а значить, це час на нові покатушки. Сьогодні темою нашого відео буде п'ять найкращих місць для відпочинку в Любліні, на мою думку. І зараз я вже вирушив на перше місце. Туди їхати від центру Любліна всього якихось десять кілометрів. Загальна траса, яку я сьогодні собі склав, це тридцять три кілометри начебто, якщо я не помиляюсь.
I just wanna be with you, yeah, I just wanna be with you. I just wanna dance all night, forget my problems, I might go insane. I don't really give a damn what they say. And now you know, now you know it. Hey, little lady said you feel the same, but I don't believe a word you say, 'cause I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just
Приїхав я на першу локацію, і це залив Зембожицький. На мою думку, це одна з таких найкращих локацій для відпочинку літом, особливо на травневі свята, наскільки я знаю, тут дуже багато людей. Зараз пройшовся трошки далі в ліс, і знову це свіже повітря, знову природа. Дуже багато людей сьогодні, не дивлячись на те, що показує, що всього тринадцять градусів на вулиці. В принципі, тепло. Дуже багато велосипедистів побачив по дорозі. Зараз, зараз піду прогуляюсь трошки. І буду повертатись, і будемо їхати на нашу другу локацію. Знаєте, неодноразово був на заливі. І мені подобається тим, що тут є ось такі пірси, тут і там далі ще два, де можна вийти ближче до води, трошечки подихати свіжим повітрям. І ще з собою взяв фотоапарат. Зараз, можливо, вдасться зробити декілька якихось гарних фотографій. Якщо, якщо щось вдасться, то з кожної локації буду вкидувати в це відео декілька цікавих фоток.
Ну все, прогулявся трошки по заливу. Вирушаємо на другу локацію. До наступної локації нам якихось шість кілометрів.
On the corner where the shadows creep, whispers of the city, secrets they keep. Underneath the street lamp steady burn. Life's a game of dice, wait in your turn. City lights shine, but they never show the truths we hide, the things we don't know. Concrete jungle beats in the air, dreams take flight, but beware, beware.
Ну що, приїхав я до нашої другої локації. Це Майданик, це скоріш історична пам'ятка, яка залишилась в Любліні. Це колись в роках Другої світової війни був концтабір. Тут були німці, які тримали євреїв, які тримали радянських військових. І я тут вже був декілька разів і скажу вам, що коли приїжджаєш сюди, якось зовсім інше відчуття, тому що розумієш, що колись тут відбувались дуже, дуже погані речі. Але на прогулянку, я думаю, що можна сюди прийти і також рекомендую. Тут е, можна знайти в інтернеті якусь інформацію і почитати. Або можна знайти гіда, який буде це все розказувати. Знаєте, друзі, приходжу сюди іноді на прогулянку і завжди як перший раз, і завжди дивуюсь, як, ну, наскільки жорстокими тоді були часи, наскільки жорстоко тоді поводились з людьми, і як за дві доби могли вбити сорок дві тисячі людей. Тобто сорок дві тисячі євреїв і радянських військових. Ну, якщо чесно, в мене в голові просто не вкладається. Це, це дуже важко собі уявити. Зараз іду біля таких бараків, де колись, е, якби проживали ці євреї і військові. І Чесно, ну, з того, що я бачу завжди тут, то, ну, в мене просто мурахи по тілу. Зараз знаходжусь біля одного із таких постаментів, який був збудований за наказом німців. Тобто е, німці сказали збудувати. На цьому постаменті знаходяться е, три птаха, тобто вони символізували символ Третього рейху, але чоловік, який їх будував, який робив цей постамент, він, до речі, вижив після Майданку, і він розказував, що він будував цей постамент так, щоб вони виглядали як, як символ свободи. Але коли прийшли поляки, вони все ж таки бачили в цьому е, орлів, і потім вони просто знесли цей постамент. Але коли відбудовували Майданик, то знайшлись люди, які знайшли, так скажімо, ці е, малюнки і оригінальні зображення і відбудували цей постамент. Тобто для е, ув'язнених, які тут знаходились, він все ж таки значив як, як символ свободи. Ще далі по дорозі на Майданку є крематоріум, але, на жаль, в мене вже просто не буде часу туди прийти. Тому я всім раджу приїхати сюди. Вони працюють і в неділю також, коли у всіх вільний день, так скажімо. Всім рекомендую сюди приїхати і трошки поцікавитись історією. Вийшов з Майданку, зараз буду їхати на наступну локацію, але перед цим мені здається, що треба знайти якийсь магазин, якусь жабку і купити хоча б якогось хот-дога, тому що вже обід, треба хоча б щось перекусити, тому що трохи вже відчувається голод.
Graffiti tells tales on the subway line. Lost souls searching, trying to redefine. Echoes of struggle in alleys tight, fighting for a moment under neon light. Corners hum with a jazzy groove. Time stands still, it's hard to move. The rhythm of life, fast and slow. Navigate the maze, let the story flow.
Їхав і по дорозі побачив заправку, а в принципі, як завжди, і кругом є, що на заправках завжди самі смачніші хот-доги. Взяв хот-дога, взяв пепсі, зараз швиденький перекус і катим далі.
Bare knuckle truth, raw and unrefined. Every line's a pulse from a vivid mind. Urban poets in the court of kings, street symphonies when the corner sings.
І так, приїхав я в наступну локацію, яка мені дуже сильно подобається, це парк Людови. Е, сьогодні тут дуже багато людей, що мене дуже сильно дивує, хоча показує, що прохолодно на вулиці, так, трохи є вітер, але не дивлячись на це, дуже багато людей вийшло на прогулянку. Мені дуже подобається тут тим, що є велодоріжки, що є доріжки просто для ходьби, дуже багато різних каруселей якихось та інших забав. Дуже, дуже файний тут є міст, через який можна і просто перейти через верх, і проїхати велосипедом також. Це, це місце, в якому я просто часами люблю відпочити, посидіти на природі. Іду далі, прогулююсь цим парком, і ось подивіться, просто тут навіть зроблені такі, так скажімо, не велодоріжки, а теж такі дороги для, якщо я не забув, це називається тріал, велотріал. Тут спеціально для них зроблені такі доріжки, і зараз тут, зокрема, дуже багато дітей. Мені здається, за це місце в Любліні знають всі, хто тут був, тому що це знаходиться в самому центрі, це Плац Літевський, і це також одне з моїх найулюбленіших місць для відпочинку. Навіть тільки що я сидів з півгодини, мабуть, просто сидів і відпочивав, думав. І, і знаєте, я вам скажу, що не дивлячись на те, що тут дуже багато людей завжди, все одно це залишається одним із моїх найулюбленіших місць. Тут поруч є різні кафешки, є кав'ярні, тому це залишається в моєму топі.
Наступне місце, яке мені теж дуже сильно подобається в Любліні і дуже гарно виглядає, хоча це також історична пам'ятка, е, знаходиться буквально в п'яти хвилинах від плацу Літевського, і я вже майже до нього підходжу. Зараз все побачите. Остання локація на сьогодні — це Люблінський замок, який теж дуже, дуже гарно виглядає. І дуже рекомендую прийти сюди, прийти, приїхати, подивитись. Історії, на жаль, не знаю цього замку, чи був тут хтось колись, чи ні. Але саме місце дуже гарне і, як я вже казав, я дуже сильно рекомендую сюди прийти, прогулятись. Це рахується як музей, але вхід сюди цілком безплатний. Ну що, друзі, ось таке відео у нас сьогодні вийшло. Я надіюсь, що вам всім сподобалось. Я стараюсь щоразу покращувати якість контенту, стараюсь щось розвивати. Якщо вам сподобалось, то поставте вподобайки, підпишіться на канал. А я буду вирушати додому. Всім дякую за перегляд, всім пока.